Вітаю! Сьогодні в двох словах розповім про полірування кришок Іж Планети, в принципі, любого вітчизняного мотоцикла з алюмінієвими кришками. Для початку нам потрібно підготувати саму кришку, це відновити, наприклад, різьби під зливний болтик. Не більш не зливний, а, як це скажемо, перевіряючий, який показує нам правильний рівень оливи в коробці, і, в принципі, в двигуні. Тому, оскільки в нас була зрізана різьба і була там під М5, ми беремо метчик М6, метчик-держатель і, в принципі, швиденько собі нарізаємо різьбу. Різьбу нарізали, тепер все гуд. Тепер потрібно підготувати перед зачищенням саму кришку. Тобто ми беремо 80-ту наждачку, проходимося, щоб у нас з'явилися всі нас нерівності, які ми могли не бачити. І беремо болгарку з лепестковим диском зернистістю 40 і обробляємо ці всі, так скажемо, нерівності. Бажано після цього всього пройтися 80-м кругом. Далі вже беремо наждачку 80-ту і починаємо затирати всі нерівності, які до цього були, і ті, які ми, так скажемо, утворили вже самою болгаркою. Тобто, щоб вже повністю згладити поверхню під наступні, так скажемо, етапи шліфування самої кришки. Ну, а далі все просто. Беремо вже мілучу, так скажемо, зернистість вже соту, проходимося всю кришку до тих пір, поки ми не перекриємо всю сітку від попередньої наждачки зернистістю 80. Далі вже ж після сотої наждачки ми беремо 150-ту, це знову мілче, і в принципі так з наступними етапами. Далі, звісно, у нас вже ж йде 320 або 360, потім 600, 800, 1200 і на фінал вже 2000, сама мілча, яка, в принципі, можна було знайти в автомагазині. І після цього можете побачити, який вже стан самої кришки настав. У вас, звісно, все може бути більше, чим краще у мене. Я лише роблю для того, щоб хоча б якось освіжити, так скажемо, стан самих кришок. І, в принципі, придати їм якогось, так скажемо, культурного вигляду. У вас же, звісно, можуть бути ці всі царапини невидні, зароблені і так далі. Тепер впевнений, що в цьому, що ми більш-менш його все затерли, ми можемо приступати до самого вже етапу полірування. В вашому випадку ви будете полірувати за допомогою войлочного диску і пасти Гоя або будь-якої іншої полірувальної пасти. Ну а я буду полірувати тим, що в мене було вдома. Це тканевий диск від полірування нержавійки і, в принципі, фінішна зелена паста. Тому, так скажемо, притримуючи однією ногою, так скажемо, оскільки все робиться на колінках, І без тапочка, <laughs> вибачте, щоб воно просто, так скажемо, не замурзати чи не попався якийсь абразив, щоб поцарапати її знову. Накручую, так скажемо, трошки натираю пасту на диск і починаю вже сам етап полірування. Довго і нудно, оскільки оберти в моїй електричній дрелі не такі високі, як хотілося б, як в самій машинці, що йде на, скажімо, пальфабі, де використовувалась дана паста і дані диски, але для полірування, так скажемо, іжовських кришок вповні достатньо.